Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги теплі джинси. Вони виготовлені з високоякісного джинсового матеріалу та мають м'яку флісову підкладку, яка гарантує вам тепло протягом дня. Дизайн із завищеною талією та вузький крій надають чудовий силует, а еластичний матеріал гарантує, що джинси буде зручно носити. Вони доступні в різних розмірах та кольорах, гарантуючи, що ви знайдете ідеальну посадку та стиль, який підійде саме вам. Вони чудові як для звичайної прогулянки, так і для більш офіційних заходів. Джинси універсальні, тому їх можна поєднувати з різними топами та взуттям, що робить їх основним елементом гардеробу.